Російські та польські визвольні рухи у Наддніпрянщині. На початку 19 століття у суспільному житті Наддніпрянщини помітну роль стало відігравати масонство, яке поширювалось на ці землі переважно через Польщу та Росію впродовж другої половини минулого століття. Оскільки до масонів належали представники суспільної еліти, то їхні ложі існували в містах, містечках і поміщицьких маєтках. Наприкінці 18-го, на початку 19 століття вони діяли в Києві, Одесі, Житомирі, Харкові, Кременчуці, Полтаві, Немирові, Кам'янці-Подільському тощо. На українських землях діяли польські та російські масонські ложі. Польські масони були опозиційно налаштовані до російської влади і прагнули боротись за відновлення Речі Посполитої. Російські масони своєю метою вважали вдосконалення імперських порядків відповідно до принципів масонства. Для українського дворянства участь у діяльності масонських лож стала формою прояву власних опозиційних настроїв. Вони поступово еволюціонували від роздумів над шляхами морального удосконалення людини до пошуку способів зміни існуючих політичних порядків. У 1817 році відомими масонськими ложами Наддніпрянщини були Понт Евксинський, Три царства природи в Одесі, Мінерва в селі Буцьківці на Поділлі, З'єднані слов'яни в Києві та Любов до істини в Полтаві. До Київської ложі «З'єднані слов'яни» належали поляки, росіяни та українці. Більшість становили поляки, та все ж ложа висловлювала загальнослов'янські прагнення, звільнення всіх слов'ян з-під влади імперії та об'єднання їх в єдиний союз. Найбільше українців було в полтавській ложі «Любов до істини». До неї входили Котляревський, Капніст, Тарновський, Лукашевич. Інтереси полтавських масонів відбивали світогляд лівобережних дворян-автономістів, насамперед поширювались на дослідження минулого України. У 1819 році член масонських лож «З'єднані слов'яни» та «Любов до істини» Василь Лукашевич організував Малоросійське таємне товариство. Члени товариства виступали за унезалежнення України від Російської імперії та відновлення української автономії в союзі з Польщею. Ці ідеї були викладені в програмному документі «Катехізис автономіста», написаному Лукашевичем. Членами товариства були Кочубей, Тарновський, Капніст, Величко, Котляревський та інші. Діяльність масонських ложей і таємних організацій на території Російської імперії була заборонена в 1822 році. Однією з причин цього стало те, що масонство почало політизуватися і перетворюватись на опозицію до влади. Через цю заборону і подальше переслідування в майбутньому воно не відігравало значної ролі в житті України. Ну і треба розуміти, що масони В реальності не мають жодного відношення до теорії змови. І насправді є просте пояснення, звідки взялися ці теорії змови щодо масонів, чому щодо інших таємних організацій вони не з'являлися. Масони проповідували переважно ліберальні ідеї і демократичний устрій і намагалися поширювати свої ідеї в умовах існування абсолютних монархій в більшості розвинутих країн того часу. І абсолютним монархіям треба було якось боротися з ліберально-демократичними ідеями, які, власне, націлені проти абсолютної монархії. І, зокрема, це означало поширювати різні чутки про те, ким насправді є масони. Особливо в цьому плані, до речі, постаралася саме жандармерія Російської імперії, але в цілому оцей нальот змовників масонів пов'язаний з тим, що треба було просто придумати щось, щоб відвадити звичайних людей від підтримки масонів, оскільки членами масонів були лише представники інтелігенції. Там не було звичайних людей, селян, робітників і так далі. Тільки інтелігенція, яка поширювала ці ідеї, використовуючи, ну, зрозуміло, що підхід таємних організацій, тому що їх просто переслідували. Вони не могли не бути таємними організаціями. Ну, а в подальшому у масонів просто ця утаємниченість залишилась як їхня особливість і фішка. Навіть коли, по суті, уже не було сенсу приховувати, це по інерції залишилося. В перші десятиліття XIX століття на території Наддніпрянщини діяли таємні опозиційні організації офіцерів російської армії – декабристи. Декабристи – це учасники таємних організацій в Петербурзі та в Україні, які готували державний переворот, спрямований проти самодержавства та кріпацтва. Здійснити його спробували 14 грудня 1825 року, тому вони декабристи. В 1815 році в Кам'янці-Подільському виникла таємна організація «Залізні персні», очолювана Раєвським, метою діяльності якої було запровадження республіканського ладу і ліквідація кріпацтва. У 1821 році на правобережжі в Тульчині було створено організацію декабристів «Південне товариство», очолюване полковником Пестелем, а роком пізніше в Петербурзі утворилось Північне товариство, керівником якого став Муравйов. У лавах обох товариств в 1821-25 роках налічувалось понад 200 осіб, з-поміж яких було чимало місцевих дворян і масонів.
Усі таємні товариства декабристів виробили програми перебудови Російської імперії. Програму Південного товариства «Руську правду» склав Павло Пестель. Вона передбачала перетворення імперії на унітарну республіку з однопалатним парламентом і скасування кріпацтва. Населенню гарантувались основні громадянські свободи. При цьому Пестель відмовляв народам імперії в праві на самовизначення. А за Україну, яку він вважав лише Малоросією, тобто Чернігівську і Полтавську губернії, він жодних державних прав взагалі не визнавав. За програмою Північного товариства, Конституцією, розробленою Муравйовим, Росія мала стати конституційною монархією з федеративним устроєм на зразок США. Кріпацтво скасовувалось, здійснювалися демократичні реформи, країна мала поділятись на 14 федеративних штатів, і українські землі входили до складу чотирьох штатів – Дніпровського зі столицею в Смоленську, Бузького зі столицею в Києві, Чорноморського зі столицею в Одесі та Українського зі столицею в Харкові. Програмними документами Товариства об'єднаних слов'ян, утвореного 1823 року в Новограді-Волинському офіцерами-братами Андрієм і Петром Борисовим, були правила та клятвена обіцянка. У них метою проголошувалося встановлення демократичного республіканського ладу та скасування кріпацтва. На відміну від інших організацій декабристів, Товариство об'єднаних слов'ян висувало ідею визволення всіх слов'янських народів від монаршого самовладдя та об'єднання їх у Федерацію слов'янських республік. До цього союзу повинні були війти Росія, Польща, Богемія, Моравія, Сербія, Молдавія, Далмація, Хорватія, Угорщина і Трансильванія. Проте створення української держави як окремого члена Слов'янського союзу члени товариства, хоча серед них були українці, не передбачали. 14 грудня 1825 року, в день присяги новому імператорові Ніколаю І, який сів на престол після смерті Олександра І, декабристи організували повстання в Петербурзі. Проте змовники утримувались від активних дій, намагались примусити уряд піти на поступки самим актом своєї громадянської непокори. Вони вивели на Сенатську площу 3000 озброєних солдатів і чекали задоволення своїх вимог. Увечері імператор Ніколай І, зібравши вірні війська, розстріляв повсталих із гармат. Через 2 тижні після цих подій підняв повстання Чернігівський піхотний полк, розташований на Київщині. Уряд направив проти нього каральні частини, які 3 січня 1826 року розгромили бунтівників. Декабристський рух мав проросійський характер і обмежувався переважно офіцерами армії. Політична байдужість декабристів до майбутнього народів, пригноблених імперією, була однією з причин їхньої поразки. На українських землях він, зокрема, показав, що тут не може перемогти суспільний рух, не підтриманий українцями.
17 листопада 1830 року у Варшаві розпочалось національно-визвольне повстання проти російського панування. Імператорський намісник та його війська змушені були залишити Польщу. Національний уряд, створений у Варшаві в результаті перемоги повстання, висунув програму боротьби за відродження Речі Посполитої в кордонах 1772 року і зробив спробу поширити рух на територію Литви, Білорусі та правобережної України. Розуміючи брак сил для боротьби з імперією, вони висунули славнозвісне гасло «За нашу і вашу свободу». Повстанці сподівалися, що знайдуть підтримку в опозиційних колах росіян, українців, білорусів і литовців. Польський сейм звернувся до населення правобережжя, закликаючи приєднатися до повстання. На початку квітня 1830 року до правобережжя вступив кавалерійський корпус польських повстанців. Проте тут до нього приєднались лише кілька дрібних шляхетських загонів. Українське селянство, яке було більшістю населення краю, сприймало повстання як чужу для себе панську справу. Тим часом російський уряд, зібравши достатньо велику кількість військ, розпочав придушення виступу. У середині червня 1831 року російські каральні війська розгромили сили повстанців на правобережжі. Всього на правобережній Україні в повстанні взяло участь близько 5600 осіб, із яких 74% становили польські поміщики і шляхта. Після придушення повстання 1830-31 років імперський уряд посилив політику русифікації українських земель. Спеціально створена в 1831 році комісія в справах західних губерній за наказом Ніколая І мала привести всі західні землі у відповідність до великоруських губерній в усіх сферах життя. Як влучно висловились про політику імператора, він намагався зітнути всі голови, які вивищувались над пересічним рівнем. На правобережжі російська мова стала єдиною офіційною мовою, впродовж кількох місяців на неї перейшли всі школи судочинства. Кременецький ліцей, що був центром польської освіти та культури, ліквідували. Його бібліотеку в 50 тисяч томів та викладачів перевели до створеного 1834 року Київського університету Святого Володимира, який за задумом міністра освіти імперії Уварова мав поширювати російську культуру і російську національність на спольщених землях Західної Росії. За звинуваченнями в участі у повстанні зі 100 тисяч польських дворян правобережжя позбавили маєтків і вивели з дворянського стану 64 тисячі осіб. У краю було закрито 61 католицький монастир і більшість костелів. У 1839 році за добровільним бажанням в лапках греко-католицьких ієрархів греко-католицьку церкву на правобережжі було ліквідовано і об'єднано з православною.
На лівобережжі були ліквідовані малоросійські козацькі полки. Частину козаків перевели до складу місцевих частин російської армії, а більшість відправили на Кавказ, де імперія вела війну за підкорення гірських народів. Генерал-губернатора Малоросії Рєпніна за дружні відносини з українськими дворянами-автономістами та зв'язки з декабристами відправили у відставку.